Вітаю! Давайте поговоримо про найголовніші новини на дану секунду. Газета «Політико» вийшла з новиною про те, що ще в липні Кая Каллас, нова очільниця дипломатії Європейського Союзу, відповіла дуже грубо і брутально на абсурдну заяву лідера Угорщини Орбана про те, що Україна ніколи не повинна бути членом Європейського НАТО, Північно-Атлантичного Союзу. І, власне, цим спровокувала наступні виступи, які теж підтримали естонську політикиню на той час. Там був присутній Зеленський. От, і форум, і саміт якраз таки змінився на підтримку України. Е, про це зараз поговоримо. Зараз вона зайняла дуже жорстку позицію щодо перемоги України. От, і продовжує її відстоювати. Україна, заговорив прес-секретар Зеленського, готує зустріч групи країн для спільної позиції щодо завершення війни. Група країн – це контактна група, про яку, яку запропонував спочатку створити Мерц. Зеленський в стилі якраз таки конкурсу «Розминка» відреагував, що ми вже готуємо таку зустріч. Ну і вийшов якраз таки його прес-секретар і сказав, да, да, готуємо, готуємо. Ще не всі про це знають, але ми точно готуємо. Насправді це <laughs> нова ініціатива, я не знаю, чи він не захотів передавати ініціативу Мерцу, типу зберігши там якісь ініціативи за Шольцем, чи собі вирішив її привласнити. А загалом це одна вже там сьома, восьма пропозиція Зеленського, типу саміт миру, форум миру, формула Зеленського, формула миру, ну і так далі. Далі. Зараз контактна група. От. Я перед цим писав відео, там повністю розбір. От. І ще є історія про те, що Зеленський попередив, що буде зі світом, Африкою, Сирією, якщо впаде Україна. Ну і на фінал розкажу вам історію, як Бойко, путінський друг, лідер проросійської забороненої партії, пішов в Тік-Ток. Там його підтримують ведучі з каналу «Наш», ну і намагається збирати аудиторію. Чому? Тому що вважає, що скоро вибори. Ну і пішов розкачувати собі там аудиторію. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати е, інформацію про новини. І дуже прошу зробити донат. Ми збираємо снайперам з прекрасної групи Маузер. Хлопці Сергія Позняка дуже класні, б'ють точно. Ми купуємо знаряддя до, ну, скажімо так, полювання на окупантів. Це хлопці-снайпери, які виконують дуже важливі завдання, виносять з поля бою великих шишок на спеціальних поставлених завданнях, перед які перед ними повстають військово-політичним керівництвом. Ну от і вони, власне, їх виконують проти окупантів. І ми купуємо там і гвинтівку, і приціли, і нічники, і рюкзаки, і дуже багато всього. Хлопцям треба на дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ми сьогодні вже частину з вами зібрали, рухаємось далі, насипаємо для того, щоб пошвидше відправити, щоб вони могли пошвидше відправляти привіти прямісінько в серце окупанта. Тому не стримуйте себе, поїхали. Нещодавно мені сказали історію, що КЕЛЛОГ може приїхати до Києва і буде, власне, говорити про план Трампа. Буде говорити з Зеленським, проговорювати деталі, тому що зустріч Зеленського і Трампа в Парижі не була дуже довгою. Він хоче якраз таки зустрітися з президентом, мати більше часу і проговорити всі деталі. Е, плюс ми розуміємо, що для Трампа важливо якраз пройтись по конкретиці, а не просто там, ну, скажімо так, світоглядно, далекоглядно, на емоційних парах робити ті чи інші заяви, які насправді за рік виборчої кампанії повторилися вже десятки разів. Ну, але треба переходити до того, щоб щось робити. Ну і в світі всі чекають інаугурації Трампа, коли, як мінімум, зі слів Трампа, має хоча б зупинитись вогонь. Ну, а далі мають знайти якісь спільні точки дотику, перетину і спробувати врегулювати ситуацію. Правда, Зеленський каже, якщо не буде ситуація нормально врегульована, то Україна впаде, потім Путін повернеться в Сирію, а потім Путін повернеться в Африку. Ви знаєте, що не без нас Захід протистоїть Росії в Африці, але якщо Україна буде мати слабку позицію, то, власне, Путін повернеться на всі свої ці бази Сирії, Африки і далі. Тут Зеленський говорить дуже правильну річ, про яку забувають, Ердоган себе вихваляє і любить себе. Але якщо подивитися об'єктивно, то дійсно правда в тому, що вісімсот тисяч російських військ тут. Саме тому Ердогану, коаліції прозахідних держав, було легше повалити режим Асада, тому що основна банда російської армії знаходиться в Україні. І тому так роздають зараз подарунки і медалі, лаврові листи всім тим, хто робив ситуацію в Сирії, але без Збройних сил України нічого цього не було. І це дійсно факт. Тому е, треба берегти Україну. Головний посил – допоможіть Україні, допоможіть зробити те, що хоче Україна. Е, далі з'явилася інформація про те, що Нікіфоров, прес-секретар Зеленського, е, сказав, що нині Київ збирає ключових європейських партнерів, які разом зі США здатні забезпечити максимальне посилення нашої держави. Остаточний перелік учасників ще формується, але це країни, які мають далекобійні спроможності, країни, які роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї, та країни, від яких залежить наше майбутнє у НАТО.
Речник анонсував, що Україна має намір в грудні провести зустріч цих країн для координації, вироблення спільної позиції та гарантування того, що Україна буде сильною за будь-якого розвитку подій, як на переговорах, так і на полі бою. Ну, тут треба казати Трампу «Make Ukraine great again». КЕЛЛОГ теж буде, прийде до нас в грудні, їде ревізор, велике начальство, людина, яка від Трампа буде намагатися звести пазлики і з'єднати певні мирні домовленості. Не без тиску на Росію, але, на жаль, і не без тиску на нас. Кая Каллас відстояла Україну, до речі, не вперше, треба чесно сказати, колись Анка Меркель тягнула свого друга і політичного батька на форум ЄС. За кілька місяців до, до війни широкомасштабного вторгнення Європа розуміла, ну, нам тут не всі казали, що буде, але в Європі, якщо хтось читав газету «Більд», там теж писали. От, і попереджали багато хто, і сказали, що, знаєте, може бути проблема, Путін може напасти на Україну, а ти, Анка Меркель, тащиш його в Європу. Ні. І Каллас була тією людиною, яка зупинила наміри Анки Меркель підігрувати Путіну. І тоді якраз змогла його не впустити в Європу, єдине, що не змогла не впустити в Україну. Ну, але це точно було не в її силах. Естонія країна не найбільша, але їх гордості, звитязі й потужності можуть позаздрити багато європейських політичних гігантів. Дійсно, країна, яка вміє робити результат, бореться за спільне європейське майбутнє. До речі, ще хотів звернути вашу увагу. Каллас посварилася з Орбаном. Він сказав, Україна ніколи не буде в НАТО. Вона сказала, ні, буде, ти не будеш це робити. Ну і далі, далі. Змінила свій виступ, після чого всі почали міняти свої виступи. От, і почали говорити, власне, неприємні для Путіна і Орбана речі. От, але е- і вони змогли зробити дійсно тоді багато речей, хоч насправді до вступу і не дійшло. Ви знаєте, що Байден сказав Зеленському нічого не робити, не лізь, не спіши. Ну, от, в той момент. Ну, от, типу, ми тобі пізніше зробимо пропозицію. Ну, далі, ви знаєте, вони пропонували, ми відмовлялися, зараз ми пропонуємо, вони відмовляються. Ну, типу, пішли каруселі. Політичний момент, як казав Каха Бендукідзе, втрачено. Кожне рішення має свій політичний момент, хоча інколи можна його і повернути. Так от, що я хотів вам сказати. Американське посольство, яке закривалося, попереджаючи про, ну, скажімо так, атаку Орешником, вони не могли сказати, що буде, але взяли, закрилися, щоб всі розуміли, що щось може бути. Путін вдарив Орешником. Тобто вони відправили сигнал, що може бути використання дуже потужної зброї.
Ну, от, як нам тоді здалось, балістики міжконтинентальної, яка може нести ядерний заряд. Зараз вони попереджають, що наступні кілька днів можуть бути удари. Це не для того, щоб розганяти паніку, відмовитись іти на роботу чи просто полежати зайвий день десь на дивані в укритті. Ні, це для того, щоб розуміти, що ви працюєте, але коли чуєте шум сирени, спускаєтесь в укриття. Тому що в ці дні може бути гучно, може бути сильно прилітати. Особливо це треба дивитися і місту Києву, і багатьом іншим. Ну, от, тому що дійсно можуть бути такі провокації зі сторони Росії. Путін завжди нас хоче переламати. Жодного разу, правда, це не, йому не вдавалося, він постійно піднімає ставки, але точно хоче. Тому, друзі, будьте обережні, посольство в цей раз закриватись не буде. Ну от, як говорять мої політичні інсайдери, після а, історичних скандалів з української сторони українських політиків, які сказали, не робіть так, тільки ми в телеграм-каналах маємо право казати, якщо щось летить, то летить, а якщо ми не знаємо, значить нічого не відбувається. От, і краще ми будемо збирати трафік. Ну, всі решта сказали, ви просто повернуті на трафіку, на розкачці своїх телеграмів. Типу, так з людьми ніхто не комунікує, так не працює. Типу, ми подали сигнал, щоб люди готувалися, знали, що може бути. Тому не чекайте, бо я, наприклад, отримав цю інформацію сьогодні і вирішив з вами поділитися. Просто я такий думаю, ага, раз посольство сьогодні не закривається і завтра не закривається, ну, типу, якось безпечніше ставлюсь до цих всіх сирен. Але коли буде зрозуміло, що воно закрилось, а зараз приходить інформація, ні, може і не закриватись. Тому що взяли і посварилися, наші там почали бикувати, що називається, кричати, типу, не лізьте, ми тут самі все попередимо. Ну, не сильно у нас є моменти і в війні, не сильно нас попереджали, розумієте? Коли побачили, що посольство виїжджає, частина людей зрозуміла, що це вже останнє китайське попередження, хоча нам казали дещо інше. Ну, от, тому дивіться за цим, слідкуйте, не всіх є бункери по п'ятнадцять поверхів і не всіх можуть захистити спеціальні загони. Е, Бойко виліз чорт із конопель в Тіктоці, нічого не сталося. Бойко, який в перші дні війни казав, що Путін не йде нас вбивати, який виступав у Соловйова, Путін ішов просто змінити уряд. Виявляється, який Путін хороший. Це ми дурні якісь е- остолопи не розуміли, що Путін іде з добрими думками. Правда, потім все, що сталося в Київській, в Сумській, в Херсонській, в Харківській, в Чернігівській областях, згадайте тільки село Ягідне, як людей вбивали, мордували в школі. От, а Бойко казав, нічого не буде. Зараз він каже, що режим, значить, грантоєдів впаде, нарешті Штати перестануть давати Україні гроші, і все наладиться. Це ж як? Якщо нам перестануть Штати давати гроші, це ж як наладиться?
Просто зріє ще один Орбан. Я знаю, чому він з'явився. Він надихнувся а, цим румуном. Він надихнувся румуном там, в цьому, в Румунії, Джорджеску. І бачить, що китайці підігрують росіянам і готові алгоритмом когось виводити на самий верх. І вирішив собі теж підіграти. Розумієте? І зараз хоче накрутити собі, щоб алгоритм рекомендував і бути всюди, щоб потім прийти до влади. Друге, ви знаєте, Росія ходить за американцями, бігає секретну бумажку, щоб була секретна бумажка, обов'язково. Секретний додаток до договору. Там буде написано обов'язково проходження хоча б однієї російської партії. Ну от вони зараз його другом і бігають, кажуть, що це вони. Просто знайте про це. Вони будуть намагатися залізти в парламент, щоб потім знову. Церква, мова, от, Росія, Кремль, Путін. Розумієте? Тому зараз це дуже небезпечні речі. Там якихось недожурналісток з каналу «Наш» тащать, теж розповідають. Ну, от, ну і намагаються підняти, скажімо так, частину українського населення, яке чекає Росію. Або, як мінімум, яке не проти російської мови, російської церкви, російської влади. І будуть намагатися цим маніпулювати, будуть намагатися протистояти. Тому тут треба бути обережним, щоб ми не впустили троянського коня в український парламент. Але ще й досі залишається питання, чому ці російські покидьки досі сидять в парламенті. Ось на це напишіть відповідь, чому влада нічого з цим не робить. Тому що це дуже схоже на натяк, що потім і погодяться, щоб їх знову пропустити. Якщо будете в Тіктоці, просто пожалійтеся на Тікток Бойка і просто зробіть так, щоб він просів і зникнув. Росіяни завжди хочуть робити це з нами, тому ви підпишіться, підтримайте україномовний канал і навпаки захейтіть все російське, що буде намагатися лізти в нашу політику. Дорогі, зробіть донат. Найкраще бореться з російською пропагандою, снайпери з Маузера. Просто ось так от. А, і наративи зникають, і носії російської пропаганди зникають. Тому, будь ласка, зробіть донат, зробимо подарунок просто від, від, від самого серця, чи точніше, до самого серця. Будь ласка, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.